Action.
Українське кіно знімати нікому, про наш рівень освіти говорити сумно.
Сценаристи недосвідчені, режисери неосвічені, а актори у нас аматори. Українці не вміють знімати кіно.
Правда чи міф? В Україні є кілька державних кіношкіл: в Київському університеті імені Карпенка-Карого, Інституті культури та мистецтв, КІМУ. В Інституті журналістики Національного університету відкривається кафедра кіно і телебачення. Виші і їхні студенти жаліються на недостатнє фінансування і неєвропейський рівень освіти. Але талант за гроші не купити і з дерева не витесати.
Найталановитіші, переважно отримавши той чи той диплом, все одно стають справжніми, якщо в них є талант і воля. От, тому що є ще таке поняття, як самоосвіта.
Дипломні роботи випускників кіноінститутів отримують гран-прі на найпрестижніших міжнародних фестивалях. Згадаємо, наприклад, короткометражку «Тир». Її режисер Тарас Томенко вже з дебютом отримав нагороду на Берлінале. Такі досягнення свідчать про наступне.
Дуже багато молодих, страшенно талановитих.
Зараз пробують нові люди це робити і пробують якби якось це навіть організовувати все разом, тобто ліпити це докупи і вже навіть якісь виявляти тенденції українського кіно.
Вже на початку двотисячних стало зрозуміло, що процес омолодження українського кіно пішов у кількісний вимір. Молодим дали шанс, та не всі ним скористалися. Фільми до глядача не пробилися, навіть кінокритики не завжди могли їм дати адекватну оцінку. Сформувалася громадська думка про дебютантів.
У нас якась така дивна ситуація трохи. В нас дуже багато режисерів, вони намагаються замість знайти діалог з глядачем, вони намагаються якось самовиразитися, знайти е, в першу чергу себе, аніж, е, аніж зняти щось е, для людей.
Кінокритики як один ставлять діагноз: українське молоде кіно для глядача складне і заплутане, а фільми маргінальні, значить фестивальні.
Фестивалі – це якби одна з таких от ланок, по-перше, десь показати свою роботу і може навіть, ну, отримати якийсь фідбек на це.
Витягти сучасне українське кіно з темної шухляди намагається, наприклад, арт-директор фестивалю «Відкрита ніч» Михайло Ильенко. Кілька років нічний фестиваль показували по каналу Т один, а кращі сімдесят п'ять фільмів випущено на ді ві ді. Таких конкурсів сьогодні все більше. «Молодість», «Відверті крапка ком», «Молоде кіно України». Зі сценаріями ситуація подібна. Доступ до аудиторії складний, але вже цілком реальний. Зусиллями активістів, волонтерів та самих сценаристів у дві тисячі тринадцятому році в Україні запускається каталог про вітчизняну сценарну майстерність українською та англійською мовами. Завдання – ознайомити кіномитців України та усього світу з новими ідеями для кіно.
Показати, що, по-перше, в нас в Україні є сценаристика, є хороші сценарії, будуть в каталозі, зможете самі пересвідчитись, почитати. Насправді, ну, сценаристи пишуть, і більшість того, що вони пишуть, іде в стіл. От. А ми хочемо, щоб нас бачили, нас чули і екранізували.
Дипломовані сценаристи вчилися у великих майстрів. Сотні режисерів щороку випускаються з вишів, але, за словами їхніх педагогів, майже всі йдуть працювати на комерційне телебачення.
Але нам не вистачає тих продюсерів, які не підуть в телебачення і піднімуть телебачення, які підуть в кіно і почнуть, почнуть піднімати кіно.
Тільки одиниці, камікадзе, хочуть робити власне кіномистецтво, плідно працюють і вірять у віддачу.
Якщо цей режисер і е, його матеріал сценарний і весь інший цікавий, талановитий, не перший, другий, то третій раз він свого доб'ється.
Тож міф розвінчено, проблема має вирішення: вчитись у великих майстрів та розвиватися самостійно.
Робити добре там, де ми є. А добре – це фестивалі, каталоги фільмів та все, що ми створюємо самі.
Українці і кіно.
Кіно й українці.